І всім привіт, народ, з вас підписка вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Моя мета — зайняти перше місце по силі за Україну без війн. Просто сидячи на місці і тими провінціями, які є, тому що війни — це жахливо. Можна ставати, ну, сильним і без війн. Ну, просто, коротше, чого я виправдовуюсь? Мені просто подобається в цій грі качатись. Ми зараз забудовуємо всю країну мануфактурами. Я ось цими унікальними будівлями, які за кожен ресурс відповідають, вже забудував. Завдяки ним отримав перший прибуток і зараз розбудовуюсь ще сильніше. Так, я четверте місце. Є, прибуток нарешті перейшов за сотку. Ну, нарешті, це не так, щоб довго. Знову ж, враховуючи те, що в нас зараз армія на ліміті. Тобто я прям дуже сильний зараз. Дуже сильний. Але хочеться і перше місце зайняти. Так, є, переваги. Дохід від виробництва ще сильніше підвищу. Спадок цивілізації. У мене захист по максимуму тут. Також хотілося б захист генерала взяти. Я одразу на максимум качнув. Таким чином. Ой, а чому в мене ліміт армії зменшився? Таким чином я можу розраховувати на те, що. О, військова база відкрилась. І бомбосховище це я тут чисто в столиці побудую. Так, завдяки цьому всьому я можу розраховувати, що. Що? А я про що? Я взагалі про що почав? Я пам'ятаю, що я почав про щось говорити і забув. Забийте тоді. І ви забудьте. Так, далі будівлю суду бажано всім відбудувати, щоб в мене було більше ячейок для будівництва, бо мене хвилює, що в якийсь момент можуть просто закінчитися ячейки для будівництва. Та і будівля суду, знову ж, вона дасть нам мінус 7,5% підтримку провінції, що також може збільшити гроші. Money. Ось так, о. Слухайте, а достатньо хорошо вона збільшує мій прибуток. Так, тут графік мого прибутку, мого зростання. Він поки що не такий швидкий, ми ще пришвидшимось. Ще в якийсь момент пришвидшимось. Знову ж, чим більше грошей, тим швидше ми будемо зростати. Але четверте місце все ще. Треба більше. Так, з будівлею суду розібрались. І далі, по-хорошому, торговий центр побудувати. Або завод. Давайте завод. Але він дорогий, але він дасть, коротше, все. Всім по заводу. Age of History 3. Єй. О, бачите, як в нас зростає прибуток зараз, тому що заводи потрохи будуються. Ой. Насправді трохи навіть хочеться, щоб на мене напали. Польща на мене зі мною погіршує відносини. Правильно робиш? Ось нападай на мене. Давайте зараз ще просто для своєї впевненості покращу. О, ось тебе покращу, то в мене щось ліміт. Я якимось чином перевищив ліміт, хоча в мене рівно по ліміту до цього було. І ось для генералів військової академії. Прекрасно. У, закон новий розблокований. Що там, земельна реформа? Та підвищити стало землекористування. Спадщина. Блін, а тут по економіці нічого прям цікавого більше нема. Вартість інвестування, вартість покращення інфраструктури.
Я ще подумаю. Ось я взяв генералом не ліміт полків, а оборони юнітів. Age of History 3. Дякую, що нагадуєте, в яку гру я граю. Все, лишилось мало. Лишилось прям мало регіонів. Без заводів. Але поки що все ще четверте місце. Ну зараз. Я вже заводи дуже швидко побудував, і в нас прибуток 154. І зараз заводи добудуються, ще більше прибуток буде. Так, треба подумати. Що я зараз беру? Електростанцію, яка дасть дуже непогані плюси. Сонячна електростанція також прикольна, але не такі плюси. Електростанція чи торговий центр, який в два рази менше коштує. А електростанція ще економіку саму дає. Але ти дешевше, все вперед. Тут я навіть ось так можу. Ну, ні. Не прям настільки багато. А після торгових центрів електростанції будемо будувати. Ой, я прям дуже швидко розбудовуюсь. А на мене так ніхто і не напав. Та, я дуже швидко забудувався торговими центрами. А тепер можна і електростанціями, які також дають досить непогані плюси. О, русня напала. Я готовий? Давайте, заходьте в Київ. Спробуйте. Хі. Ой, ой, хтось програв бой. О, офігель. Збереження. Все, добив, добив. Давай тут подобиваємо їх. Так, відступаємо в Київ. А, ну окей. В сенсі вони мене відбили. І куди ти відступаєш? В Київ, я сказав. Відновлюємось трохи. Та в сенсі я про. В сенсі. Ви офігелі? Форма правління, пауза. Взяв купу бонусів. Якого біса? Стоп, якого біса? Я був прям сильніше, в який момент я програв. Хей. Американці! Ви знущаєтесь, серйозно, американці? Так, зараз звільнимо Київ і спробую зустріти там ще раз, але вони разом з американцями. Якого біса? Ну так, американці. В сенсі, я все ще воюю з ними? Що? Так, стоп, я тепер разом з американцями воюю проти Русні? Тому що, бачите, тут? Ні. США ворог. США якраз. Ми разом з Польщею, значить, мій союзник. Окей. Піхотка, танки, авіація, піхота. Ой, людські ресурси, я зрозумів. Хоча б якісь війська мати б. Мирний договір, і мене повністю звільнили. Що це було? Що це було? Що це щойно було? По ітогу там поляки перемогли. Ну, давайте так, я їх дуже сильно своїми боями виснажив. По ітогу ми просто не за... Польща, дякую. Ти просто, ти зайка, Польща. Я не знаю, яким дивом ми це пережили. А можна якось повернути столицю сюди? Перемістити столицю в Київ. Затвердити. Ти пам'ятаєш, що в тебе? Ти не пам'ятаєш, що в тебе все відбудовано? Ні.
Ти нормально не знаєш кількість. Та інфраструктура там з'їлась. Ну, зараз вона трохи подумає і згадає все. Перевага військові. Та, блін, просто ураховуючи ще. А, покращити полки? Та ну ні. Не через це проблема. Радники всі. Нема. Нещодавно були. Що, я не знаю, економічний радник якісь безкорисні, тут також на ефективність оподаткування з інновацій. Щомісячна спадщина і оборона. Тут також я почекаю саме оборону, а тут, то, коротше, також якогось покраще радника почекаю. Чому ти не бачиш всі ячейки для будівництва? В тебе має бути куди більше ячейок. Ти ж столиця, в столиці більше ячейок для будівництва. Коротше, байдуже. Ми живі і хорошо. Зараз треба відновити армію. І в мене тепер ліміт 185 тисяч? У мене ліміт збільшився. О, щоб щось. Щоб якийсь радник тут. Та нехай атака генералів. Я третє місце, до речі, по силі. А, при цьому я нагадаю, що я добудував торгові центри. І, коротше, прекрасно. Ще одну будівлю тут треба. Дайте ще одну ячейку для будівництва. Будь ласка. Так, у мене 10 тисяч грошей. Це каже тільки про одне електростанції. Так. Ось так закидую. Чому мені так? Ти все. Там щось не показувало, який в мене дохід. Age of History 3. Так, наступний раз, коли буде загроза нападу, треба буде найманців ще. Найманцями користуватись. Ось тут. Брати якісь найбільші армії. Так, тут в мене величезна черга на виклик. Прибуток вже 200. Буде ще більше. Я зараз ще армію викликати. Ще більше. Хоча тут черга і так. Давайте поки що тоді не чіпати, якщо там і так черга велика. Але те, що зараз відбулося, я так і не розумію, чесно кажучи. Все, в мене усюди відбудовані електростанції. Так, ще величезну армію викликаю. Типу, там ви навіть не побачите кінця. Там 60 тисяч додатково. Ось, спадок цивілізації. До речі, додаткові будівлі у провінції. Вперед. Давайте вартість будівництва і час будівництва. І ще 2000 є. Ой, тебе докачаю до кінця. Ліміт юнітів. Так, по спорудам економічним. У нас є сонячна панель, яка занадто дорога для його бонусів. Залізниці також занадто дорога, як для бонусів, які дає. Далі вже такі більше бонуси на темпи зростання. Давайте, я б хотів усюди мати близько до максимальної їх інфраструктури. У, дякую. Там бонус на будівництво дали. Так, я бачу, що мені не вистачає спадщини. Пам'ятника. Ми відносно швидко розбудуємо пам'ятники при бажанні. Ой, у нас непогана тут максимальна кількість ячейок для будівництва. Ну да, ми швидко пам'ятники зараз, все. А далі хочу максимальну інфраструктуру. Можливо, перед інфраструктурою треба було б взяти і побудувати будівельні гільдії, але це дуже дорого.
Ось тут економіку. По максимуму усім забудую. Ось тут. Все. Усіх максимальна економіка стоїть. Це прям прекрасно, так? Дохід. А, оборону юнітів я тут качав. А тепер, якщо у нас вже максимальна економіка, то можна і чомусь. У, сонячна електростанція спадщину ще дає. Давайте з найдешевших. Зерносховища. І зрощення. На зрощення не вистачило. Я третє місце. Ну да, тут, бачите, просіст був. Нас трохи відкинуло назад на якийсь момент. Але все під контролем, все буде. Все ще буде. Я прикол в тому, що я ще сам сидів такий, я хочу, щоб на мене напали, так, нападайте на мене. Який самовпевнений. Так, ферми. Нам темпи зросту, економіку підвищують. Це те, що треба. Тут якісь бонуси є хороші. Вартість інвестування зменшити. Треба було ще до цього це зробити. Так, ферми є. Вітряки можна далі. Це 12 600 десь треба. Блін, було б прикольно одразу відкласти. 240 прибуток. Головне, що мій ранг зростає. Не дивлячись ні на що. Блін, по економіці я ж. Да, я третє. Ой, п'яте місце. Населення. Ой, я далеко. Престиж. Престиж третє. Ой, скоро Сполучені Штати обжену, мені залишиться тільки Францію обігнати по престижу. Не зупиняємось. Так, вітряки всюди побудовані, зрошення всюди побудована, механізована ферма. Завдяки збільшенню місцевих темпів зростання ми зможемо більшу економіку дозволити відбудувати. Справді кажучи, можна було б після побудови кожної такої будівлі забудовувати економікою. Якщо я це роблю, щоб забудувати в економіки в пріоритеті, так чому я і одразу економікою не забудовую? Давайте одразу після механізованих ферм забудую економікою себе. Друге місце. Ще трохи. Так, тут. Давайте. Нехай технології будуть. Ой, максимальний рівень. Все. Максимальний рівень радників. Вперед. Є. І ще якийсь спадок цивілізації. Давайте атаку юнітів. Механізована ферма. Тримай. Продовжуємо розбудовуватись. Виклик. Виклик, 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 виклик. Якщо ще б одна війна буде, я не хочу програти. Так, механізовані ферми усюди побудовані. І чому б в економіку не качнутись? Грошей. Грошей нема, щоб максимум в економіку качатись. Ще раз. Да, бо прокачка в економіку вже дуже дорого коштує. Найдешевша це в нас 25. За 1,25 економіки. Так я зараз дуже багато накидав на покращення. А, все. Навіть спадщини не вистачає. Тоді далі по економіці. Продовольчий ринок? Ну, чому б ні? Нехай. Не такий він, щоб прям дуже дорогий. Переваги, оборона генералів. І місії. На. Все, місія. <laughs> Місію виконав. Все, у всіх продовольчий ринок є. Все, я перше місце. Перше місце без війн. Та й з нашим прибутком ми зараз можемо величезну армію викликати і захопити кого завгодно. Давайте так, об'єктивно, якщо я зараз хочу захопити хоч Хоч США, то я зможу спокійно викликати достатньо військ. Так, там більше виклик буде за рахунок найманців. Але знову ж, в мене ефективність виробництва дуже сильна. Типу, завдяки будинкам у мене прям дуже сильна ефективність виробництва. Враховуючи те, що я і по економіці. У мене ефективність виробництва величезна, і по економіці я перше місце. Ну, кайф. І це я навіть не повністю забудувався. Це я на чому зупинився? О, це я вже можу банки будувати. І будівельні гільдії. Давайте банки. І хто на мене? Спробуйте. Що? Давайте. Ой. Збереження. Давайте з судом розбираюсь спочатку. Столицю докачаю до 8 рівня. Військову академію для генералів до 10-го одразу. І просто військову академію. У нас 400 прибуток. Ну, 400 прибуток. Ну що? У мене економіка найбільша, враховуючи те, що я ще можу спокійно качнути економіку. І я тепер можу спокійно ще. Блін, 60 не візьму, але по 45 можна. Все. Ще дві переваги. Оборону генералів. Ось тепер нехай спробує хтось на мене піти. Так, банки. На. Все, усюди банки є. Враховуючи те, що вони 0,35 дають, це прям непогано. <gasps> Автоматизований завод з'явився. Ось це буде величезний плюс. Ефективність виробництва плюс 20%. Ось це те, що мені треба побудувати. Вперед. Так, ще один захід. 512 прибуток. Немає радника, якийсь радник помер. Економічний, тільки не ти. На дохід від виробництва. І є у всіх провінцій зараз буде автоматизований завод. Я буду прям дуже сильний. На ефективність оподаткування. Ой, збереження. Спадщина. Ой, байдуже. Просто вкачую. Все, витратив. Відсутність генерала ти натримай. Будь-якого. Ось цього. Все на мене можуть спокійно нападати і робити, що їм заманеться. 602. Всі? Так, все відбудувалося. 602 монетки. 602 монетки. І можна ще сонячну електростанцію відбудувати теоретично. А давайте, чому б ні? Ось так? Блін, я думав, зараз все одночасно побудую. Трохи не вистачило. Те ж саме залізницю побудувати. Так, я ще. Да, я ще більше розрив зробив по економіці. Тут зараз на другому місці по економіці США. По престижу також 1000. Розрив 1000 по престижу. Може ще більше. Подивіться на <laughs> темпи зростання, зараз прям полетів вгору. Так само, як по прибутку. Ну, знову ж, це геометрична прогресія називається. Чим більше, тим більше. Чим більше економіки, тим швидше я качаюсь. Но в житті так не працює. В житті навпаки, чим тим. А я забув, як це називається. Коротше, чим в тебе більше економіки, тим складніше добувати ще економіку. В житті воно ось так працює. На щастя чи на жаль. Все, і будівельні гільдії всім побудував. Що можна навіть по адмініструванню на храми. Що мені ж мало грошей, мені треба більше грошей, давайте ще й храми побудую всім. Так, пам'ятники так є. А мені здається. Давайте на всяк випадок я зараз відволічусь на ратуші. У нас навіть два закони є. Цифрова валюта і цифрова та інклюзивна освіта. Переваги вкину в Давайте швидкість відновлення. Це швидкість відновлення самих військ, я сподіваюсь. О, і всі радники можуть бути п'ятого рівня. Все, спадок цивілізації я повністю качнув. Age of History 3. Так, давайте ратуші. Всіх, в кого нема. В сенсі ячейок для будівництва не вистачає. В сенсі. Тримайте. Всі по інфраструктурі. Ще раз по інфраструктурі. І тепер на ратушу точно буде ячейка для будівництва. А вже з ратушею буде ще більше ячейок для будівництва. Ще раз по інфраструктурі. І ще раз, але зараз спадщини не вистачило. Тому амфітеатр. Ой, а тут грошей не вистачило. Коротше, все, я дуже сильний. Я прям дуже сильний. У мене буквально всі економічні будівлі побудовані. Да, більше тисячі різниця в мене з США по економіці. При цьому я можу ще збільшити цю різницю. Музеї всім відбудував. На всім по податковому інспектору. Більше грошей. Бомбосховище на всяк випадок. Податкова інспекція також. Більше грошей, богу грошей. І лікарня також зайвої не буде. Є. Це все побудовано. І останнє. Збройовий завод. Чи. О, арсенал він дешевше. Він просто, типу, економіку додає. Хоча дуже мало. В сенсі, так. Є. Одну інфраструктуру всім. Ой. Деяким не вистачило грошей трохи. Так, і ще раз інфраструктура всім. Прекрасно. І ви всі отримаєте арсенал. А далі зброярську майстерню. Age of History 3. І всі тримайте по збройовому заводу. Ми дуже сильні. Ми дуже сильні. Прибуток просто зростає в неймовірній швидкості. Щоб інфраструктуру максимально побудувати. А в багатьох вже зараз максимальна інфраструктура буде. Ще раз. Гроші. І ще раз. А все? Ой, максимальна інфраструктура в усіх. Тепер трохи в економіку. Спадщини не вистачає. Коротше, все. Я найсильніший. По економіці я ще можу збільшитись, престиж також. Там США трохи зменшилось по престижу. Не знаю чому. І це я навіть Крим не прийняв. Ось Крим взагалі він в максимальній безпеці. На, можна я тобі взаємодія? Надіслати подарунок. Всього 15 золота? А, я можу збільшити. Блін, і воно тільки по 15. Все, більше не зможу? А я б хотів ще більше надіслати. Ще раз. На, для нього це прям величезні подарунки. А для мене це секунда. Для мене це секундне збирання грошей. Просто секундне. Блін. Спадку б щоб вистачало. Що там, військовий радник? На оборону. Армія. Значить, трохи перевищу ліміт. Буде в мене 255. Ну-ка, можна? Покажи мені. Я ж топ-1 по всьому? <gasps> Клята риба. У мене всього два виробництва риби. При цьому виробництво величезне. Але там просто дуже багато провінцій, які виробляють рибу взагалом по світу. Є риба 21 аж місце, барвник друге і скло друге. Також дуже багато скла в світі. Тому, ну, байдуже. У мене також скла, напевно, майже нема провінції зі склом. Хоч неприємно і справді. Бачите, тут вже в п'ятьох провінціях у нас максимальна економіка. О, вже ще в більшій кількості провінцій максимальна економіка. Ну, вони червоними стають, коли в них стає максимальна економіка. Мені треба більше таких провінцій.
Ні, але мене обмежує спадок. Мене обмежує тільки спадок. А спадок я ніяк не збільшу. Не знаєте, що я можу ще всім по академії побудувати? Тримайте. Ми просто не прям на максимум використовуємо нашу цей самий. Те, що. Так, також я зараз по максимуму закидую в темп зростання. Насправді так кажучи, блін, я зараз просто тяну час. Мені подобається. Нічого не можу з собою зробити. Подобається так просто сидіти і качатись. Якщо ж в когось з моїх глядачів також є бажання ж знайти якусь гру, в якій ви також можете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти мою гру "Симулятор країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Ну і більше ж, мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!